Одеські опозиціонери зазначають, у регіоні де-факто стартувала виборча кампанія, тільки вона не має нічого спільного із поширенням агітаційних матеріалів та дебатів між кандидатами. Проти опозиціонерів розгорнуті масштабні військові дії з використанням відповідних методів. Протистояти ситуації, що склалася, лише на одному ентузіазмі та опозиційних ідеях неможливо. Тому одним з важливих завдань правоохоронців та замовників війн компроматів є фінансове знекровлення опозиційних сил, стверджують політики. Але це одна з причин, за яких силові структури не тільки не можуть залишити у спокої завод «Стальканат».
Нанята специальная группа людей. У нас есть такая информация, нас предупреждали наши коллеги из Киева, прежде всего, э, которые у нас работают в регионе, э, работают в тесной связке с некоторыми нашими, э, к сожалению, одесскими журналистами. И э, э, цель э, этой, этой работы – это подготовить э, лживые, компрометирующие материалы в отношении, прежде всего, э, руководителей акционеров э, э, завода «Стальканат Силур».
Представники силових органів, на думку опозиціонерів, не дуже зацікавлені у справедливому вирішенні конфлікту навколо заводу «Стальканат». Про це свідчить затримання екс-директора підприємства Леоніда Шемякіна і пояснення цих дій з боку обласної прокуратури. Нагадаємо, прокуратура звітувала, що Леонід Шемякін вже надав необхідні свідчення.
Необхідні дані кому? Виникає питання. Тобто він дав ті дані, які були необхідні кому. Тому взагалі вважаю таке, такий висказ для працівника прокуратури, юриста, я вважаю не тільки не неправильним, некоректним, а взагалі таким, що може під сумнів поставити.
То, что на сегодняшний день пытаются инкриминировать собственникам завода, это фиктивное предпринимательство, это фиктивное банкротство, фиктивная приватизация. Все сроки давности по этим фактам давно прошли. Как для меня, так большой разницы нет. Три раза они прошли или пятнадцать. Я предлагаю прокуратуре возбудиться по поводу тысяча девятьсот семнадцатого года, когда действительно было отнято у многих и все.
Трудовий колектив заводу цілком підтримує нинішніх власників. Люди бояться залишитися на вулиці у випадку зміни власника і тому обіцяють йти до кінця. Утім, порушувати закони вони не будуть.
Добиваться этого мы будем абсолютно законными средствами. К баррикадам и к дубинам я людей призывать не собираюсь.
Думаю, что выражу мнение всего коллектива, что мы будем участвовать во всех акциях, только чтобы защитить свое предприятие.
Лідер одеських фронтовиків Олександр Остапенко закликав одеситів не лишатися байдужими до ситуації, що склалася. Тим паче, за Стальканатом пішли нальоти правоохоронців на інші успішні підприємства регіону. Люди, які виконують замовлення на захоплення одеського бізнесу, залишать регіон, а одеситам доведеться тут жити, працювати та виховувати дітей. На розграбованій землі це завдання значно ускладниться. Анатолій Косін, Катерина Болчова, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».